Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось так виглядає стеля під'їзду, яка протікає двадцять вісім років. В квартирах люди мусять спати у воді та постійно рятувати свою техніку. В квартирі номер тридцять сім проживати неможливо, стверджує її власник, адже кожного разу, як тільки погодні умови не сонячні, в їх оселі потоп. Люди змушені рятувати побутову техніку та меблі.
Крыша протекает вот в этих определенных местах. Э, Периодически э, каждые три месяца приносит неудобства, естественно, плесень, почернение комнаты, э, постоянная влажность и, естественно, вода, которая капает непосредственно с потолка, которая портит, ну, если вовремя не накрыть, бытовую технику, э, ковры, постель. Вот, посмотрите, в углу непосредственно, вот здесь тоже отбелено неделю назад, потому что, ну, пошла плесень.
Від стихії вся оселя страждає, через вологість відпадають шпалери, замикає проводка.
Э, Вода дошла вот до полкомнаты, на люстре, э, капала непосредственно вот здесь вот, на подоконник.
Петро з родиною хотів би оселитися у власній квартирі та зробити ремонт, але сім'я змушена винаймати квартиру.
Э, Ремонт в квартире, даже смена подоконников, ну, не представляется возможным и логичным, потому что это все будет либо отпадать, либо приходить, приводить это в негодность.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти «Народного контролю» вирушили до ЖЕО. Нам пообіцяли, незабаром приведуть до ладу під'їзд.
На данный момент э, работниками ЖЭО номер два будут выполнены до конца недели козырьки, которые прикроют э, Д В К. С наступлением теплых погодных условий будет выполнен поточный ремонт крыши.
Народний контроль простежить, чи виконають чиновники обіцянку. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.